Привіт, друзі! Харків на зв'язку, з вами канал Будні Зоолога, канал по природу тварин та акваріумістів. Сьогодні в Харкові випав перший сніг, і у нас ось така гарна зимова казка. Давайте трошки подивимось на Харків під снігом. Дякую всім, дивилися це відео до кінця. Підписуємось, ставимо лайки, а також не забувайте залишати коментарі під цим відео. Друзі, нагадую, що також я від вас чекаю питання з тематики ракоподібних, молюсків та інших тварин, яких ми з вами отримуємо в акваріумах. Ось так, друзі. Також нагадую, що в мене є група в Телеграмі, група в WhatsApp та сторінка в Інстаграмі. Посилання на всі ресурси в описі до цього відео. А на сьогодні все. Пока-пока.